Побували в лісі і назбирали цілу торбу грибів. А чого ми беремо торбу іменно? Скажи, пожалуйста, Вероніка, чого ми беремо не кошик, а торбу, а?
Щоб було удобно і щоб кошик не помостити.
Ні, ти не вгадала, це неправильно. А от чого ми беремо торбу, то я не скажу.
Цікаво, коли ми прийдемо додому.
А подивися отут. Подивись, який маленький красивий.
Да, угу.
Ах, будемо ми тут ночувати.
Красавчик.
Да?
Да, хто його знає.
Ми просто не можемо додому добратися.
Угу. Нарешті ми вибираємося з лісу по лісовій дорозі.
Да.